Скажіть, будь ласка, чи будете святкувати Великдень цього року?
Хіба що в Нідерландах.
Не знаю.
Ну, як святкувати? Паски пекти буду, але святкувати, напевно, особо ні, тому що син воює.
Та мені головне, щоб були приємні люди і було приємно провести гарний час.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, як вони планують свій бюджет на великодні свята. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи плануєте святкувати Великдень цього року?
Звичайно.
Так.
Так.
А скажіть, чи ви вже планували, скільки буде коштувати вам великодній кошик цього року?
Ще не планували нічого.
Ще не планували.
Ще нічого.
А скільки вам зазвичай там м'ясні продукти, наприклад, коштують? Чи це значний е, відсоток вашого бюджету на великодні свята?
Так, це, це дуже значний відсоток, тому що продукти зараз дуже дорогі. Е, Все, якісь там ковбаски зі свинини, навіть самі е, пасхальні, ну, дуже, дуже зараз ціни дуже високі на все.
Я не знаю, я, мене цим дружина займається питанням.
А як ви думаєте, чи цього року зросли ціни на великодній кошик у порівнянні з минулим?
Зросли навіть з нового року подорожання відчувається ду- макс- максимально, я б сказала.
А як щодо е, паски, чи ви печете самі, чи купуєте?
Ні, сама не печу, тільки купуємо в, різ... в різних місцях, від звичайних магазинів до якихось а, кафешок. Купуємо різні, щоб посмакувати всі-всі-всі, які тільки можливо.
А чи запрошуєте ви гостей на Великдень і чи від цього залежить ваш бюджет на великодній стіл?
А, ні, зазвичай ми ходимо до наших батьків, вони нас зазвичай запрошують, тому що це більше ж сімейне свято. Е, Ми дуже рідко запрошуємо, до батьків ходимо.
Чи святкуватимете Великдень цього року?
Ну, як святкувати? Паски пекти буду, але святкувати, напевно, особо ні, тому що син воює.
Скажіть, будь ласка, чи святкуватимете Великдень цього року?
Звісно.
Так, а чи планували вже собі бюджет?
Ну, не дуже.
А як думаєте, чи вийде більше, ніж минулого року?
Звісно, більше.
А на яких саме продуктах?
Та на всіх. Ну, то звісно.
А чи ви печете самі паску, чи купуєте?
Сама так.
А чи у вас є така практика, можливо, купувати якісь певні продукти раніше, аби зекономити?
Ні, звичайна підготовка.
А чи прийматимете гостей?
М, Насправді йдемо до батьків, до одних, до других.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи святкуватимете Великдень?
Звісно.
А чи розраховували вже собі якийсь бюджет на великодній стіл?
Ні, я думаю, візьму те, що я хочу, і не буду рахувати гроші. <laughs>
А як думаєте, так, ну, приблизно, чи буде більше, ніж минулого року, чи зросли ціни?
Думаю, що буде дорожче.
А що найбільше зросте на ціни?
Ну, мабуть, яйця, м'ясо, як завжди.
А чи печете свою паску, чи купуєте? І як ви обираєте паску?
До війни пекла завжди, а зараз немає ні настрою, ні бажання. Думаю, що куплю італійську паску і зроблю красиво.
Гарно. А скажіть, чи ви запрошуєте ще когось в гості, можливо, на великодні свята?
Думаю, що да.
Так. І чи від цього залежить ваш бюджет, чи ні?
Да. Ні, ну, я не, не дивлюсь на це. Мені головне, щоб були приємні люди і було приємно провести гарний час.
Чи святкуватимете Великдень цього року?
Напевно, що як всі.
А, а скажіть, е, чи ви розраховували вже свій бюджет на великодній стіл?
Поки що ні.
Дякую. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи будете святкувати Великдень цього року?
Е, Хіба що в Нідерландах. Е, У мене чоловік нідерландець, тому ми приїхали сюди трошки погостювати. Ну і Великдень, Великдень проведемо в Нідерландах. Тобто будемо свят- святкувати і наш, і католицький, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, чи ви печете самі паску, чи купуєте?
Е, е, останні роки я купую. <laughs> Раніше я пекла тільки сама, все як положено, за старими рецептами, за бабусиними. Але зараз, е, я не знаю, може, трошки ледачі стали, <laughs> скажімо так.
А чи запрошуєте гостей, можливо, на Великдень?
Е, якщо тут, то так, якщо там, то м, там так не святкують, як тут Великдень. Хіба що з сім- з сім'єю, в кругу сім'ї. Тому цей рік е, не буде такого святкування, вже ж, е, бо зазвичай там святкують просто е, за столом з ріднею все.
Не знаю.
А можливо, чи розраховували, е, скільки буде коштувати ваш великодній стіл?
Ні ще.
А як думаєте, чи буде дорожче, ніж минулого року?
Буде дорожче, бо на ціни що що?
А що саме? А що саме ви так думаєте, що буде дорожче?
Тому що на всі продукти дуже подорожали, і воно буде все дорожче.
А чи ви печете самі паску, чи купуєте?
Купуємо.
Добре, а від чого залежить, яку саме ви купуєте?
Просто якось дуже нема часу. Буває таке, що не можна даже, а то продукти дуже дорогі, то лучше вже купити паску.
А чи ходите в гості на Великдень або запрошуєте до себе?
Ні, діти приходять.
Звичайно.
Так. А чи планували собі бюджет уже?
Ну, ще не планували, але все впереді.
А як думаєте, чи вийде більше, ніж минулого року?
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Ну, щось подорожало, може, трошки хіба. Хоча.
А чи маєте практику, можливо, якогось е, домашнього заготовлення продуктів, мовно, ковбаси, шинку, можливо, паску печете вдома?
Ну, є щось, та, заготовлено щось є. Та. Ми завжди щось заготовляємо собі наперед. Тому завжди маємо і на Новий рік, і на, на це. Щось допомагає трошки з села, щось це. Щось заготовляємо самі.
А чи печете паску вдома самі, чи купуєте?
Самі. Жінка в мене дуже любить пекти паску, вона пече завжди дванадцять, тринадцять, чотирнадцять пасок. Так. Так.
Гарно. І чи кличете когось, можливо, в гості, або самі, можливо, когось відвідуєте?
Родина. Переважно родина, в мене двоє дітей дорослих, внуки. Тому збираємося завжди разом.
Ну, залежно, що мають на увазі під терміном святкувати, так, ми підемо посвятимо Пасху, але якихось гучних забав чи щось таке подібне не буде.
Угу. А чи планували ви собі вже бюджет на великодній стіл?
Та ми і стола як такого великого робити не будемо, тому що у нас сім'я не дуже велика, і тому Ми будемо скромно. Паска, все, що було в кошику, можливо, якийсь салат і все.
А чи печете паску самі, чи купуєте?
Мама пече, я не печу. Я купую.
Та, і скажіть ще, будь ласка, чи ви, можливо, м, стараєтесь купити якісь продукти заздалегідь, аби е, мати, наприклад, а, їх е, вигідніше?
Ну, якщо вони зможуть полежати в холодильнику і не зіпсуватися, то так.
А чи запрошуєте гостей?
Е, ні. Ну, цього року ні. Колись, коли ще в довоєнні часи, так, ми запрошували, ми були дуже раді, коли е, з родини до нас приходили в гості, а зараз ні.
Добре, дякуємо, дуже гарного дня.
Звісно, будемо.
Будемо.
З сім'єю.
Так.
Так, і скажіть, будь ласка, як у вас прийнято? Чи ви приймаєте гостей, можливо, на Великдень, коли святкуєте з родиною, або йдете до когось в гості?
Е, ну, переважно ми святкуємо в родинному колі, але інколи, якщо гості напрошуються, то ми їх, звісно, беремо до себе. Так.
Е, ну, ми з родиною, але вже тепер родина за кордоном, то тільки з сім'єю близькою дуже.
Угу. Як думаєте, чи цього року зростуть ціни на великодній кошик і на що саме?
Я думаю, що так, зростуть, оскільки багато продуктів взагалом мають вже більші ціни. Як молоко, постійно росте ціна, яйця також була проблема з тим, м'ясо також, звісно. <laughs>
Я думаю, також. У мене така сама думка.
А як ви ставитесь до того, щоб, наприклад, заготовляти собі якусь домашню продукцію, умовно там а, ковбаси, шинку, можливо, чи у вас є така практика в сім'ї?
Так, в мене є така практика, моя бабуся часто таке робить. Е, ну і загалом ми печемо пасочки всі разом. Так, то м'ясні вироби так, ми робимо разом.
Е, у мене також, у мене сім'я готує все вдома. Моя мама готує пасочки і м'ясо, і все решта.
Ми вважаємо, що домашнє це все-таки приємніше і корисніше, оскільки е, це підготовка до свят, вона зближує і покращує настрій.
Будь ласка, чи будете святкувати Великдень цього року?
Звичайно.
А чи розраховували ви вже собі якийсь бюджет на великодній стіл?
Е, відверто кажучи, не дуже, тому що батьки підкинули <laughs> м'ясця е, вчора, власне. Та, та, то от йду по кошечок на ринок краківський якраз. Ну, бюджет е, рахувала, тому що неможливо не рахувати на сьогоднішній час, звісно.
І скільки десь вийшло? Вийшло більше, ніж минулого року?
Ні, ні. Так само, тому що скромніше святкую.
А чи печете свою паску, чи купуєте?
Печу.
Гарно. А скажіть, будь ласка, ще, чи запрошуєте гостей, можливо, на великодні свята?
Син і донька. Син і донька. Так.
Будете святкувати Великдень цього року?
Будемо.
Будете? А чи розраховували вже бюджет, можливо?
<laughs> Ще ні.
А як думаєте, чи вийде більше, ніж минулого року? І на що саме?
Буде більше. Да, ціни в два рази.
А чи печете паску самі, чи купуєте?
Самі. Да.
А, і чи ходите в гості, можливо, або кличете когось до себе?
Ну, подивимось. Ще не знаємо.
А що найбільше може зрости в ціні?
Ой, та все зросло в ціні, що все дуже дорого, і крашенки, все дорого. Паски дуже дорогі.
А ви е, купуєте чи печете самі?
Ми переселенці, у нас немає там змоги. Ми живемо в хостелі, і тому ми купуємо.
Добре, гарних вам свят. Побачення.